Метри діляться таємницями своєї творчості. У галереї «Леміш» дає майстер-клас всесвітньо відомий художник Михайло Демцю. У своєму звичному червоному беретику із загадковою усмішкою з-під чорних вус. Таким зустрів дітей Михайло Демцю. Дає майстер-клас у межах колективної виставки. Попередні дні з юними митцями займалися скульптор Василь Ярич і художник Борис Буряк. Михайло Демцю перед дітьми надумав малювати гуцульську мадонну.
Я завжди показую такі, якби, теми, що я колись починав. Бо я колись починав такі теми гуцульські в свій час, коли я ставав, хотів стати художником, то я завжди малював Карпати і гуцульські сцени.
Майстра кольору майбутні художники просять поради, звісно ж, щодо барв.
Тілесний змішати. Ну, дай оранжевий такий. Оранжевий, чуть жовтого і, і білого.
Свого бачення не нав'язує. Демцю, як завжди, небагатослівний.
Бачиш?
Чому тільки один колір?
А наш тобі багато.
Менше слів, більше творчості, вважає художник у беретику. Уже має практику спілкування із дітьми, щоправда, із французькими, бо зазвичай у Франції дає майстер-класи під мурами замку у супроводі концерту.
Там такі часом діти дорослі, що вони скептично, що ти пояснюєш, вони всі дуже розумні і начитані всі, і, і все знають. То я завжди кажу, краще раз побачити, ніж сто раз почути. І коли вони от побачать, тоді вони поважають. Бо
Знання із таких майстерень, переконують мистецтвознавці, проростуть у майбутніх художниках. Цікавий цей художник? Чим він є тобі цікавий?
Ну, не знаю навіть. Тому що він перше якісь закарлючки робить, а потім це виходить на якусь картину.
При галереї «Леміш» започаткували студію, і відтепер такі майстер-класи тут будуть періодичними.
Ми би дуже хотіли, і автори майбутніх виставок погоджуються запровадити це такою традицією, що кожен автор виставки, чи то колективної, чи то персональної, буде для діток студії проводити майстер-класи.
Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, головні новини Львова.